Медична інформаційна система Askep.net підключена до центральної бази даних eHealth України та має увесь необхідний функціонал для взаємодії медичного закладу з Національною службою здоров'я України. Щодо модулів системи, то це кабінет сімейного лікаря, де наявний функціонал для взаємодії з eHealth. Щодо роботи з деклараціями, створення, пошук, сповіщення про розірвання, нагадування про необхідність поновлення, деталізований пошук, геолокація на карті, хто і звідки підписав декларацію. Робота з електронними рецептами, створення, пошук, перевірка статусу. Робота з електронними направленнями, створення, пошук, перевірка статусу. Внутрішнє направлення в межах закладу, напряму записати до іншого лікаря або до себе на повторний огляд, обравши чітку годину прийому. Функціонал реєстратури, перегляд свого графіку прийому, хто на коли записаний на прийом, інформація про пацієнта, з чим звертається, хто сімейний лікар і хто його записав на прийом. Далі можливість детально переглянути медичну історію пацієнта, що записаний на прийом. Паспортні дані, контакти, анамнез життя, інформацію про кожен візит в медичний заклад. Коли, хто і який діагноз та лікування призначав, переглядати результати досліджень, Е К Г, У З Д, рентгенів, як зображень, так і консультативних висновків до них. Перегляд результатів аналізів, що здавав пацієнт. Щодо внесення нового запису до медичної історії для сімейних лікарів використовується форма огляду лікаря із ай сі пі сі два кодуванням медичних подій і формуванням епізодів, а також можливість детально описати об'єктивний стан пацієнта за допомогою простого та доступного шаблонізатора значень огляду. У разі, якщо до вас записаний пацієнт, з яким у вас декларація, ви відразу з графіку можете одним кліком виписати йому електронний рецепт або ж електронне направлення. Також для сімейного лікаря автоматично сформована низка журналів із зведеними даними щодо його роботи із пацієнтами. Доступ до статистики ен ес зе у прямо зі свого кабінету та, звичайно, статистика щодо декларацій. У разі потреби лікар може самостійно внести зміни у свій профіль. В інтерфейсі доступні сторінки з інформацією про останні новини системи, майбутнє оновлення та детальна інструкція стосовно роботи із системою. Якщо виникнуть якісь запитання, в кабінеті на усіх сторінках є контакти нашої служби підтримки – телефон, Viber, імейл, онлайн-чат. Ми завжди раді допомогти вам із будь-яким зверненням. Щодо кабінету для вузьких спеціалістів, лікарів третинки, у них фактично аналогічний функціонал. Єдине з eHealth функцій – лише направлення. А якщо ви вносите результат огляду пацієнта, пропонується розширений перелік різноманітних шаблонів облікової документації під кожну спеціальність.
Кабінет реєстратури містить функціонал перегляду графіків прийому лікарів, інформації, хто на котру годину і до кого записаний, можливості видалити запис на прийом або створити новий запис. Крім того, доступне редагування розкладів лікарів. У разі, якщо пацієнт вперше звертається в заклад, реєстратура також може створити йому профіль та автоматично згенерувати форму нуль двадцять п'ять для друку. Також для реєстратури доступний функціонал погашення електронних направлень. Кабінет лабораторії – це повноцінна лабораторна інформаційна система, що дозволяє вносити результати аналізів згідно з відповідних форм, і одразу після внесення результати передаються в електронну картку пацієнта і доступні до перегляду як пацієнту, так і лікарю. Також можлива інтеграція системи із пристроями напряму через підключення спеціального пристрою. Аналогічно із кабінетом діагностики, цей профіль має можливість вносити результати різноманітних досліджень, як зображення, так і заключення, що надалі доступні пацієнту і лікарю. Щодо модулю стаціонару, то приймальне відділення здійснює оформлення пацієнта. Якщо пацієнт хоч раз звертався, уся інформація про нього буде автоматично підтягнута. Якщо жодного разу, для нього буде створений профіль на основі введених даних. Під час ведення підключена автоматизація заповнення полей, щоб максимально швидко та без помилок була заповнена уся інформація. Є можливість як госпіталізувати, так і відмовити у госпіталізації, і на основі цього автоматично формується відповідний журнал. Доступне також і заповнення форми огляду чергового лікаря приймального відділення. У разі, якщо хворий госпіталізується, уся інформація з приймального відділення автоматично переноситься у форму нуль нуль три. Крім того, приймальне відділення має доступ до перегляду інформації про госпіталізованих пацієнтів та перегляду журналу обліку прийому хворих та відмов у госпіталізації нуль нуль один, а також листка обігу руху хворих форми нуль нуль сім. Профіль лікар стаціонару передбачає наступний функціонал. Перегляд пацієнтів, що знаходяться у його відділенні, взаємодія з пацієнтами, де він є лікарем, ведення медичної історії, перевести на інше відділення або виписка. Редагування медичної історії. Вноситься інформація у форму нуль нуль три. Форма виглядає ідентично, як звикли лікарі, перша сторінка вже автоматично згенерована на основі даних з приймального відділення. У всіх місцях, де можливо, присутні інтуїтивні автодоповнювачі, класифікатори для допомоги у внесенні інформації. На третій сторінці огляд лікаря приймального відділення автоматично підтягується у форму нуль нуль три. Увесь документ редагується безпосередньо у цій формі нуль нуль три, до якої усі звикли, тому почати роботу легко, просто і немає жодних проблем із взаємодією. Результати обстежень можна автоматично підтягнути з медичної історії, а не вводити їх повторно.
Аналогічно відбувається редагування і решти форм стаціонару: протокол операцій, листок лікарських призначень, температурний листок, листок показників та інші. Медсестри мають свій окремий профіль, під яким вони виконують лише свої функції, пов'язані із відповідними листками. Після того, як лікар стаціонару виписує пацієнта, його історія закривається. Однак лікар за потреби може в будь-який момент відкрити картку пацієнта і переглянути його історію лікування на стаціонарі. Важливо, що пацієнт та лікарі інших закладів мають доступ лише до виписки епікризу. Всю ж історію лікування може бачити лише заклад, де пацієнт проходив лікування. І, звичайно, лікар стаціонару, аналогічно як інші лікарі, має повний доступ до медичної історії пацієнта з інформацією про усі лікування в інших закладах, аналізи, діагностичні обстеження, щоб могти максимально правильно прийняти рішення щодо лікування. Щодо профілю головного лікаря, то він має повний доступ до усієї інформації. Починаючи з класичного редагування інформації про заклад, відділення, місця надання послуг, перелік послуг, лікарів та їх ролей, вивантаження на eHealth та заключення договорів з ен це зе у, і завершуючи доступом до усіх медичних історій закладу, щоб за потреби з'ясувати якийсь факт і могти самостійно моментально це зробити із будь-якого пристрою. Також головному лікарю доступна розширена внутрішня статистика закладу, хто скільки пацієнтів прийняв, як активно взаємодіє з системою та інше. Доступ до усіх журналів закладу і кожного відділення та формування офіційної звітності сьомої, шістнадцятої, двадцятої та інших форм. Це для того, щоб на своєму моніторі мати усю інформацію про роботу закладу в реальному часі та могти приймати максимально правильні управлінські рішення. Варто також додати, що медична інформаційна система Askep працює із будь-якого пристрою – мобільного, планшету, ноутбуку та із будь-якою операційною системою. Ваші пацієнти матимуть власний кабінет, в якому зможуть переглядати інформацію про себе, бачити, хто є їхнім сімейним лікарем, і могти відразу записатись на прийом одним кліком, мати доступ до усієї медичної історії, консультативних висновків, оглядів, результатів Е К Г, У З Д, рентгенів, результатів аналізів та інших досліджень. Щоб встановити Askep у вашому закладі, достатньо на головній сторінці сайту клікнути на «Зареєструвати медзаклад». І все, вже від сьогодні Askep працює у вашому закладі, і ви можете особисто оцінити усі її переваги.